Всім привіт! Сьогодні в мене відео із рубрики «Заготівок на зиму». Буду консервувати ікру із переросших огірків. Мені знадобляться огірки, морква, томатна паста, чорний мелений перець, сіль, цукор, олія, оцет, болгарський перець, помідори, часник та цибуля. Кількість інгредієнтів залишу в описі під відео. Огірки я заздалегідь помила, прибрала шкірочку і тепер їх потрібно натерти на крупні терці або порізати кубиком. Я буду натирати. Натерті огірки солимо, гарненько перемішуємо і залишаємо на 30 хвилин. За допомогою м'ясорубки подрібнюємо перець, помідори та часник. Огірки перекладаємо в сито і даємо стекти рідині. Цибульку нарізаємо кубиком. Моркву натираємо на терці. В ємність, де буде у нас готуватися ікра, наливаємо олію, відправляємо туди цибульку, обсмажимо її до м'якості. У томатне пюре додамо томатну пасту. Перемішаємо. Додаємо моркву і тушимо до готовності на невеликому вогні. Тепер додаємо огірки, перемішуємо і тушимо 35 хвилин на невеличкому вогні. До тушених овочів додаємо томатну суміш, сіль, цукор, чорний мелений перець. Добре перемішуємо, накриваємо кришкою і тушимо 30 хвилин. В останню чергу додаємо оцет, Перемішуємо і тушкуємо ще 5 хвилин. Готову ікру розкладаємо по стерилізованих баночках, накриваємо стерилізованими кришками, перегортаємо і накриваємо рушником, залишаємо остигати. У мене вийшло 3 баночки, десь 450 мл і трішечки на пробу. Зберігати можна як у підвалі, так і в коморі. Таке асорті, як у цій заготівлі, дуже смачне. Робіть для вечері чи обіду, а також заготовляйте на зиму. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім смачного!